Боксерська команда «Українські отамани» виступатиме у новому сезоні Всесвітньої серії боксу без минулорічного лідера Дениса Берінчика. Здається, найгірші побоювання срібного призера Лондонської олімпіади щодо відсутності пропозицій від вітчизняного клубу, які він виказав нашій редакції до Нового року, таки справдилися. Попри те, що до попередньої заявки на сезон боксер був включений, сьогодні дирекція отаманів заявила, що Денис участі у змаганнях не братиме. А відтак він може добути путівку до олімпійського Ріо лише через аматорський ринг. Директор отаманів Дмитро Гайструк прикривається неможливістю знайти компроміс зі спортсменом. А сам Берінчик конкретизує причину конфлікту.
Это как бы совместное решение. Он изначально был не против выступать, мы общались, но не сошлись по некоторым моментам. Вы же понимаете, что есть множество нюансов, спортивные составляющие и финансовая составляющая. Сейчас мы будем его снимать с регистрации. Он сказал, что будет заниматься другими видами бокса.
В условиях моих контрактов они не видят тренера моего сборной и вместе меня.
Сейчас пока являюсь первым номером страны и не знаю, что решают главные тренера. Какие палки в колеса делает федерация, то, конечно, уже непонятно, как я буду завоевывать лицензии. И нужна ли в 64 им лицензия. Это уже тоже вопрос.
Вже цієї п'ятниці у Києві українські отамани стартують у новому сезоні Всесвітньої серії боксу поєдинком проти команди «Мексиканські воїни».